До Коринтян друге послання святого апостола Павла читання. Браття, ви шукаєте доказу, що в мені говорить Христос, який супроти вас не безсильний, але сильний між вами. Хоч його розп'ято заради немочі, але він живе Божою силою. Такі ми, хоч немічні в ньому, однак буде, будемо з ними жити силою Божою в вас. Розпізнавайте себе самих. Хіба не знаєте самі по собі, що Ісус Христос перебуває у вас? Коли ж ні, то ви не випробувані. Молимося до Бога, щоб ви ніякого зла не чинили. Не щоб ми з'явилися випробувані, але щоб ви добро чинили, навіть якби ми самі не були випробувані. Бо ми не можемо нічого проти правди, але тільки за правду. Ми бо радуємося, коли ми немічні, а ви сильні. Саме про це ми молимося, про вашу досконалість. Тому й пишу вам це, не бувши між вами, щоб, коли прийду, не чинити суворо силою влади, яку дав мені Господь на те, щоб будувати, а не руйнувати. Зрештою, брати, радійте, прямуйте до досконалости, бадьортеся, будьте однієї думки, живіть мирно, і Бог любові та миру буде з вами. Вітайте один одного святим поцілунком. Усі святі вас вітають. Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога і причастя Святого Духа з усіма вами. Амінь.